Я поклявся собі більше ніколи не писати їй першим, аж поки не побачив те повідомлення о 23:47. В той вечір я вже лежав у ліжку. День був тяжкий, думки плутались, а про неї я намагався не згадувати. Ми посварилися тиждень тому. Дрібниця, яка тоді здалася кінцем світу. Обоє вперлися, ніхто не хотів зробити перший крок. І тут телефон тихенько дзенькнув. Повідомлення від неї. Ти спиш? Серце наче зупинилося, і я кручу телефон у руці, думаю, чи відповідати, а чи зробити вигляд, що не бачив. Але пальці самі набирають. Ні, що сталося? Вона пише довго, хвилина здається годиною, і нарешті приходить. Я сьогодні йшла додому і весь час думала, чому ми взагалі мовчимо. Я скучила. Мене ніби хто блискавкою пробив. Усі образи, принципи, нерви – все вмить стало дрібницями. Коли почуття справжнє, вони завжди сильніші за впертість. Через 10 хвилин я вже стояв під її будинком. Холод, ніч, тиша. Але в той момент усе було правильно. Вона вийшла в пуховику, трішки заспана, трішки розгублена. Ми мовчали секунд 10. А потім вона підійшла ближче і тихо сказала: «Ну що, з миру по нитці?» І я обійняв її так, ніби боявся, що вона зникне. З того вечора я зрозумів одну просту річ. Кохання не в тому, щоб сваритись, а в тому, щоб не соромитися, зробити крок назад, коли серце просить крок уперед.